Добрий день, шановні! Вітаю вас в Центрі урології і онкоурології клінічної лікарні «Феофанія». Мене звуть Яковлев Павло Георгійович, я керівник цього центру. Я лікар-уролог, лікар-онкохірург вищої категорії і вже чотири роки очолюю цей центр. Дозвольте вам сказати декілька слів про те, що ми робимо і як ми робимо. Наше відділення розраховано на п'ятнадцять ліжок. Щороку ми проводимо близько семисот операцій. Ми надаємо повний спектр висококваліфікованої медичної допомоги пацієнтам з урологічною і онкоурологічною патологією. Тобто ми робимо всі операції, які виконуються в світі пацієнтам з урологічною і онкоурологічною допомогою, окрім того, що у нас немає робота да Вінчі в нашій лікарні. Але ми проводимо всі операції лапароскопічно, ендоскопічно, як при пухлинній, так і непухлинній патології. При сечокам'яній патології ми робимо літотрипсію як в нирці, так і в сечоводі, так і в сечовому міхурі. Тобто ми проводимо перкутанну нефролітотрипсію, уретеролітотрипсію. При пухлинній патології ми виконуємо всі операції. Це лапароскопічна радикальна простатектомія у пацієнтів з раком передміхурової залози, радикальна цистектомія з різними видами кишкової деривації сечі. При пухлинах нирки ми віддаємо перевагу лапароскопічній резекції нирки, навіть при пухлинах великих розмірів. При пухлинах інших локалізацій ми так само проводимо радикальні операції. Пацієнтам з доброякісною гіперплазією передміхурової залози ми проводимо біполярну трансуретральну резекцію аденома передміхурової залози, що вважається золотим стандартом лікування цієї патології. Окрім хірургічної допомоги, ми надаємо консервативну медикаментозну допомогу у пацієнтів з запальними станами, наприклад, гострі піелонефрити, стентування нирок як ургентна допомога пацієнтам з гострим обструктивним піелонефритом. У нашому відділенні працюють дев'ять лікарів плюс я, керівник центру, медсестринський персонал високодосвідчений, молодші медичні сестри. У нас є своя операційна, яка обладнана усім сучасним обладнанням. І реанімаційне відділення, яке надає цілодобову допомогу пацієнтам, які потребують інтенсивної терапії. Більшість наших операцій виконується лапароскопічним методом. Це малоінвазивне хірургічне втручання, яке дозволяє пацієнту через одну, дві, максимум три доби повернутися додому і стати до роботи, не відчуваючи при цьому ніяких дискомфортів. Ми приділяємо значну увагу профілактичним оглядам пацієнтів і скринінгу з метою раннього виявлення злоякісних пухлин. Ви знаєте, що найактуальніша чоловіча патологія пухлини – це є рак передміхурової залози. І коли ми спілкуємося з пацієнтом, якого, у якого цієї патології ще немає, ми наголошуємо на необхідності кожного року проходити спостереження, контрольний огляд у лікаря-онкоуролога, починаючи з віку п'ятдесят років. І на що звертаємо увагу? Раз на рік здавати кров на онкомаркер П С А, Пальцевий ректальний огляд у лікаря-онколога, і це вже мінімальний той рівень обстеження, який може з певною ймовірністю виключити або запідозрити це пухлинне ураження. А ви знаєте, що рак на ранніх стадіях є виліковний. Рак на пізніх стадіях, тобто занедбаний рак, на жаль, вимагає багато зусиль для лікування, і ми не можемо гарантувати гарних результатів лікування занедбаної форми раку. Можливо отримати консультацію лікаря-онколога дистанційно. Абсолютно можливо. Для цього існує телемедицина, телеконсуль-, телемедичні консультації. Тобто дистанційно ми можемо попередньо оцінити стан пацієнта, важкість проблеми, стадію проблеми і надати перелік необхідних обстежень, які зможуть конкретизувати ситуацію і дозволить, дозволить встановити правильний діагноз. І тоді вже пацієнт на очну консультацію в клініку вже може приїхати повністю обстежений. Так, теле, телемедична консультація прийнятна, можлива і дозволяє зберегти на логістичних цих всіх витратах. На консультацію і лікування в Центр урології і онкоурології клінічної лікарні «Феофанія». Ми працюємо по сучасних стандартах, і кожен пацієнт для нас є унікальний, і ми турбуємося персоніфіковано про кожного.